Він мене вдарив, і потім довелося ще лікуватися. Всі казали, що це не може бути правдою, це надто жахливо. З мене корона не впала. Критично ви мене притисли. Був такий серйозний удар по моїй репутації. Виріжете. Постійно трапляються якісь каверзи. Інколи навмисне влаштовані, інколи не зовсім. Чому винен, хто кого підставив. Якось виговтуватися сама, якось відмивати журналістів дуже часто. Я маю якось реагувати.
Вітаю! Я Притулюк Ілля для сайту Нівроку. Сьогодні в нас в гостях викладачка ВНУ Косюк Оксана Михайлівна. Журналістика – це не лише навчання, а й виклики. На викладачку журналістики надходили скарги після студентського репортажу про безхатьків, а під час іншої зйомки на території СІЗО вона разом зі студентами потрапила у неприємну ситуацію. Ми поговорили з нею про ці випадки. Здобувши вищу освіту у ВНУ, попрацювавши у школі 2 роки, навчаючись на аспірантурі в ЛНУ імені Івана Франка, ви все одно повернулись до ВНУ. Чому?
Тому що я була цільовою аспіранткою, нас готували відкриття журналістики, і для того потрібні були фахівці. Я, ще одна людина, кілька людей в Києві навчалися 4 роки, захистили дисертації і прийшли сюди відкривати журналістику.
Зрозуміло. Цікаво. Як ви відреагували на скаргу після репортажу про безхатьків?
Ну, ви так відразу. Ну, репортажі – це у нас камінь спотикання. Щоразу на першому році навчання на журналістиці, рекламі і колись ще видавничій справі ми починаємо опановувати репортажі. Репортаж – це титульний жанр журналістики, і постійно трапляються якісь каверзи. Інколи навмисне влаштовані, інколи не зовсім. І ось минулого року ми пішли знімати СІЗО. І нас звідтіля прогнали, тому що це режимний об'єкт, це трапляється дуже часто, але нічого страшного не сталося. Ми зібрали певну інформацію, показали реакцію адміністрації, потім дослідили сайт університету і зробили ще університетові рекламу в тому сенсі, що виявилося, є варіанти співпраці університету і СІЗО, підтримка засуджених. Словом, розрекламували цю проблему скрізь. Я з цього приводу ще написала дуже багато статей. Тобто якісь такі кризові ситуації завжди створюють можливості і для викладача, і для журналістів. Для журналістів це буває повчально в тому сенсі, що вони, спіткнувшись під час навчання, потім вже не спотикаються, а знімають хороші, класичні, наповнені репортажі. А для мене це повчально, тому що я мушу якось виговтуватися сама і якось відмивати журналістів дуже часто.
В таких ситуаціях. І інколи я теж не маю рації. Зокрема, одного року ми знімали безхатьків, і дуже талановиті журналісти зіграли це як спектакль біля смітничків. Ми зняли цей репортаж, він вийшов цікавий, а потім нас всі почали звинувачувати в тому, що ми принизили гідність безхатьків, і вони мали рацію. І це був такий серйозний удар по моїй репутації.
Чи вважаєте ви, що саме слово «бомж» стало основною причиною конфлікту?
Напевно, так. Ну і те, що вони там поводилися не зовсім так, як в природній ситуації. Хоч ми й написали, що це ми робимо інсценування репортажу, ми ніби про це повідомили, але насправді це дуже вразлива категорія населення, тому, знімаючи безхатьків, пишучи про них, треба бути дуже уважними, особливо на рівні лексики, не вживати оце слово, яке ви сказали. Загалом не підходити до них близько, доки ви не переконалися в тому, що це не загрожує вашому життю і здоров'ю, тому що я у Львові теж хотіла порозмовляти з безхатьком, і він мене вдарив, і потім довелося ще лікуватися. Словом, завжди треба думати перед тим, як ви йдете на репортаж, і взагалі не тільки як на репортаж, навіть якщо ви робите рекламу, теж треба думати і говорити правду, і не боятися говорити правду, тому що, приміром, в Китаї кілька років тому відзняли рекламу дитячого харчування, потім багато дітей померло і журналістів стратили за це. Тобто, здавалося б, реклама, ніби вона повинна обманювати, насправді скрізь має бути правда. Її можна прикрасити або навпаки трішечки завуалювати, але правда – це наше основне правило, це наш хліб насущний.
Правда. Чи змінила ця історія ваш підхід до викладання журналістської етики?
Я не викладаю журналістської етики, в нас кожен викладач на кафедрі спеціалізується. Я спеціалізуюся з теорії комунікації і з основ журналістики, але етика – це загалом дуже аморфне поняття. Якщо юридичні закони у нас дуже чітко прописані, є закон 73, його прийняли на початку війни. Якщо ви відійшли від нього, вас можна покликати до суду, звинувачувати в чомусь. Якщо ви переступили якусь етичну норму, вас ніхто звинувачувати не може. Має спрацювати ваша совість. Так от, ці всі ситуації критичні якось не дуже впливають на мене в тому сенсі, що я почуваюся винною. Навпаки, я вважаю, що це життя, все треба пробувати, змінювати свої методи діяльності. І якщо там на початку ти ще академічно читаєш лекції, і адаптуєшся, і лаштуєшся під студентів, і боїшся, то вже зараз мені здається, що треба шукати якісь нові шляхи комунікації, тому що Прогрес, цифровізація, інтелектуальні спроможності студентів зростають. І не можна використати цей свій старий досвід, треба формувати новий і лаштуватися до нових реалій.
Я з вами згідний. Як після скількох скарг з Міністерства освіти ви досі залишаєтесь на посаді викладача? Чи відчуваєте ви, що втрачаєте авторитет серед учнів?
Ніхто ніяких скарг на мене не писав ніколи. Навпаки, Міністерство освіти підтримує викладачів, які експериментують, і особливо в сфері журналістики, яка на сьогодні доволі розмита, вітають всілякі новаторства, обговорюють з нами можливості журналістики, формують стандарти. І я відчуваю скрізь тільки підтримку і ніколи ніякої критики. Крім того, що ми зі студентами обговорюємо нашу кухню і ці всі наші перемоги і поразки. І коли студенти там мають якісь претензії, то, звісно, ми теж це обговорюємо і з'ясовуємо, хто в чому винен, хто кого підставив, <laughs> чи мали ми рацію. Але ще теж не було таких студентів, які би ображалися. Навпаки, от вже випускники працюють в престижних засобах комунікації в інших країнах. Я відчуваю і отримую тільки вдячність.
Супер. Нам відомо, що був інцидент, пов'язаний з СІЗО. Ви як журналіст повинні були знати, що на території СІЗО знімати репортаж заборонено. Чому ви обрали це місце?
Ми обрали це місце, тому що дуже близько біля університету цей корпус СІЗО. І були каверзні ситуації, коли нас просто провокували на якісь реакції, там дуже близько бібліотека, вікна, не завжди пристойні жести з іншого боку ми бачимо. Я навмисне привела туди журналістів, і я знала, що якщо там професійні люди працюють, то вони нас проженуть, але не зовсім. Ми зайшли на подвір'я, вийшов працівник, сказав, що це режимний об'єкт. Ми спокійно зійшли вниз і вже внизу провели цей репортаж, можна його показати, він є в нашій базі даних. І провели репортаж, власне, звузивши ракурс до того, чи можна розмістити поряд університет, школу, СІЗО, церкву, СБУ, ну, такі дуже різноформатні інституції. І з'ясували для себе, що це загалом проблема, напевно, архітекторів, які планують місто Луцьк, які і кладовище, і вежу слави, і СІЗО, і університет дозволили розмістити в одному місці. Якщо ми на ситуацію не можемо вплинути, то ми можемо налаштувати комунікацію між цими установами, і справді вона триває, і зробити наше життя таким злагодженим і гармонійним. Власне, ми до цього долучилися і допомогли налаштувати комунікацію.
А як ви наважились піддати себе, а тим паче дітей, на таку небезпеку?
Там небезпеки ніякої не було, там же засуджених не прогулюють на вулиці.
А якби вас там...
Ми просто подивилися зблизька цей заклад попереднього утримання людей, яких ще ні в чому не звинуватили, і там дуже багато жінок, і навіть діти трапляються. Тому в університеті на День Святого Миколая, на інші релігійні свята ходять туди студенти інших факультетів, щоправда, психологи, як правило, і відносять ці подаруночки для тих жінок, і спілкуються з ними, психологічно їх підтримують. Тому це не такий жорсткий вже об'єкт. Ну, це не в'язниця для маніяків.
Ну, якби ви там ішли і там люди з психічним розладом на вас напали, не знаю.
Ну, ми ж не в божевільню ходили. В божевільню я би, напевно, не повела студентів.
Ну, хто хоче може бути в тому СІЗО, які хоч люди.
Ні, я не побачила таких небезпек і подумала, що ми можемо провести цей експеримент, тому що репортаж якраз дуже часто використовується в структурі проведення експериментів.
Угу.
І ми хотіли перевірити, власне, цю реакцію спочатку, а потім змінили формат репортажу, тому що побачили, що близько підійти все-таки не можна. І вони мають рацію, що нас туди не пускають. Але є багато інших тем, багато інших ракурсів, які нам цікаво було би висвітлити. До речі, реакція журналістів була теж доволі грайлива. Всім сподобалося, <laughs> запам'яталося на все життя. І тепер вони теж про це згадують, переглядаються свій репортаж, дивуються, наскільки вони ще були не підкуті. І всім розповідають про це. От і до вас така інформація дійшла.
Чи зробили ви якийсь висновок для себе після цієї ситуації?
Ну, така ситуація не одна. Я ж кажу, що щороку щось таке трапляється, і дуже часто мене звинувачують. І практики журналісти, і колеги, і працівники адміністрації університету в тому, що ми ризикуємо подекуди і робимо такі матеріали, які можуть когось дискредитувати, які показують незручну правду. Але журналістика, вона така, вона завжди показує правду. Правда, як на мене, не може бути незручною. Її треба оприлюднювати в будь-якому випадку. І з особистого життя скажу, коли загинув мій брат, я хотіла його спогади про всю цю війну, про її початок, про перші бої, про Волноваху, про весь шлях до Іловайського котла. Я записувала щодня це в телефонних розмовах. Я не могла це опублікувати тривалий час, тому що всі казали, що це не може бути правдою, це надто жахливо. Зрештою, я опублікувала в газеті «День», можете переглянути, сказала правду. Вона незручна, але це правда.
Переглянемо обов'язково. І ви працюєте з майбутніми журналістами. Чи не розчаровує вас покоління, яке часто сприймає журналістику як шлях до популярності, а не до правди?
Ну, власне, вони і вступають, тому і потрапляють в мої руки, щоб я їх переконала в оберненому. І на початку справді бачу, що всі приходять сюди для того, щоб покрасуватися на екрані. Ну, не всі, але більшість, для того, щоб показати свої прекрасні обличчя. Потім виявляється, що журналіст має ховатися за спини експертизи, за спини потерпілих і очевидців, і що в них з'являється можливість показати себе на екрані тільки в публіцистиці. Спочатку розчаровуються, а потім це навіть подобається, тому що журналіст працює як модератор, як режисер, він створює маленьку театральну виставу. Він пишається собою, коли задіює важливих і цінних експертів, і навпаки розчаровується, коли не хочуть люди з ним розмовляти. І бажання покрасуватися в нього зникає. Це природньо і це нормально. Люди ж не можуть знати про журналістику настільки багато, наскільки вони знають, коли приходять в університет про мову, про математику, навіть про економіку, тому що це все вивчається в школі. А журналістику вони починають вивчати з білого аркуша. І ця журналістика їх формує, а потім вони вже наповнюють журналістику.
Так. А яку головну пораду ви б дали молодим людям, які тільки починають свій шлях у журналістиці сьогодні в умовах постійних викликів і змін?
Я би порадила не вірити зауваженням, не реагувати на різноманітні обурення, а довіряти тільки викладу лекцій, підручникам, посібникам, і то не всім, дивитися на все критично, довіряти собі як фахівцеві, який формується, і нічого не робити необдумано. Ну, є багато таких жанрів, коли ви повинні працювати миттєво, але у вас є схема цього жанру, і ви знаєте, що ви можете робити, чого не можете робити. Не ображатися, не діяти ніколи емоційно. Спочатку все намагатися зважувати, а потім вже, якщо справді помилилися, треба попросити вибачення, написати спростування, визнати свою помилку, ніколи не впиратися, не бути таким віслюком, який вважає, що треба відстоювати себе в будь-якій ситуації. Я ж кажу, у мене були різні пригоди, і приємні, і неприємні, і були такі, що довелося сказати, так, я не мала рацію, я неправильно повелася, і з мене корона не впала.
Можливо, хочете щось додати до вище сказаного?
Ну, хочу сказати, що не дуже то й критично ви мене притисли. <laughs> Можна було би пошукати більше компромату. Але загалом про журналістику можна говорити дуже багато, безмежно. Це цікава сфера, вона тільки формується. Все попереднє століття – це було століття пропаганди. І звикли всі, що журналістика має когось підтримувати, показувати позитиви, оприлюднювати тільки все прекрасне, досконале і гармонійне. Насправді журналістика – це проблема. І нам постійно доведеться стикатися з тим, що нас не дуже люблять, що нам не дуже хочуть щось розповідати, що від нас приховують якісь факти, що з приводу нас обурюються, що нас хочуть знищити, якщо ми працюємо в зонах бойових дій, стихійних катастроф і так далі. Тому треба дуже добре знати законодавство юридичне і постійно треба показувати, що ви журналісти, є спеціальний одяг, який ми маємо одягнути перед тим, як іти в ці критичні зони. І не очікувати від журналістики, що вона нас прославить через те, що ми красиві, що ми гарно розмовляємо, що ми красиво виглядаємо на екрані. Вона нас прославить тільки тоді, коли ми будемо вирішувати ці проблеми, коли ми будемо створювати резонанси, коли суспільство буде на нас реагувати і буде дослухатися, додивлятися до наших матеріалів, і коли аудиторії це буде цікаво, коли будуть якісь коментарі до того, що ми зробили, і коли навіть нас промаркують як людину небезпечну, то це вже, напевно, плюс. Тому що коли журналістів бояться, це означає, що ми працюємо.
На цьому все. Дякуємо вам. До нових зустрічей.
Так, я теж дуже дякую вам.
Все.
Гарної дороги в цій професії.
Тако, успокойся, вдох, видох.
Журналістика. На викладачку журналістики надходили скарги після студентського. Ми поговорили з нею про ці випадки.
Події.
Забув преамбулу.
Преамбулу.